Люди завжди хотіли порахувати, скільки ж космічного пилу на місяці. Кожні 10 тисяч років на поверхню місяця осідає 2 см пилу. Астронавти готувалися до польоту, опираючись на теорію еволюції і мільярди років, вважаючи, що на місяці буде близько 4 метрів пилу. Для цього був оснащений спеціальний корабель, щоб сісти на лижах і не потонути в ньому. Але дивовижно, коли вони опустилися на місяць, там було всього лише близько одного сантиметра пилу. Про це говорять віруючі люди, які там побували. Якщо два сантиметри пилу утворюється за 10 тисяч років, а там практично не було пилу, значить місяць молодий. Якби йому було мільйони або мільярди, там були б метри пилу. Місяцю всього 6 тисяч років це науковий і біблійний факт. Щоб не бути обдуреним, але бути просвіченим істиною. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко місії Слово Боже. Напиши мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування та молитви. Береши вас, Бог.